Як безпечно носити щоденні прокладки? Безпечно носити щоденні прокладки в сумці, тому що щоденні прокладки це не є корисним для жіночого організму. Щоденні прокладки використовуються, коли вже є патологія, тобто це не є варіантом норми, коли ви використовуєте щоденні прокладки. Тобто або це патологічні виділення, коли вже треба звернутися до лікаря, або нетримання сечі часткове, це теж корекція вже лікаря при прийомі, він визначає, що не так і чому вам доводиться використовувати щоденні прокладки. Єдине те, коли ви можете їх використовувати, це на початку або в кінці менструації, коли менструальні виділення дуже маленькі. Якщо ви користуєтесь щоденними прокладками, вам варто звернутися до лікаря.